Протягом доби сталося дві пожежі, спричинені ворогом. Ворожих обстрілів зазнали населені пункти Вовчанської, Куп'янської, Великобурлуцької та Вільхуватівської громад. О 10:30 у селі Устимівка Великобурлуцької територіальної громади ворожий снаряд влучив в автомобіль «Газель», який загорівся. Люди загасили його власними силами. О 22-й окупанти обстріляли село Вільхуватка. На території одного з приватних домоволодінь зайнявся гараж на площі 35 квадратних метрів. За півгодини рятувальники приборкали вогонь. Постраждалих в обох випадках не зафіксовано. Тричі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Пошкоджень зазнала будівля, а також техніка рятувальників однієї з пожежних частин. У місті Вовчанську пошкоджено об'єкти на території одного з підприємств та надвірну споруду на приватному подвір'ї. У селі Петропавлівка Куп'янської громади – приватний будинок та господарчу споруду.